Всім привіт! Вітаю на каналі Дніпрозапчастина. З вами Оксана. Подивимось замовлення на М Т З по навісці. Це замовлення буде корисне тим, хто не хоче брати Китаю. Оригінал це, ну, це просто неадекватно дорого. Зараз, якщо це буде Білорусь оригінал, наприклад, що вал, що віська. Тому зараз покажу альтернативу. Ось сума замовлення чотири триста. Що у нас в замовленні? Шліцевий вал поворотний. В общем, це, це я, ну, скажімо так, переобула клієнта на райдер Угорщину. Хотів оригінал, кажу, оригінал не завозимо, ну, там просто цінник буде, ну, ну просто нема сенсу просто за це, ну, переплачувати кошту за Білорусь зараз. Це така ціна просто після війни. Раніше все було більш-менш урегульовано. Маркування є, колір бачите, де є закалка. Це райдер Угорщина. Є у них запчастини по коробці, по мосту, манжетки їхні взагалі дуже класні. На жаль, не весь асортимент можна закрити райдером, але, ну, по максимуму намагаємось. Що у нас далі? Попросив іменно розкос, щоб такий був закритий у трубі. Бачив відео, просив саме закритий. Далі, вісь продольних тяг. Тобто це у нас Угорщина, тут у нас все Україна. По оригіналу у нас тільки ось ці малесенькі втулочки, це ще, бачите, ну це, скажімо так, завалялися на складі, це без Т Д А. Гайки ковані Україна, втулки у корпус заднього моста Україна, вісь продольних тяг Україна. Почала, ну, взяла гаєчку, щоб її накрутити на різьбу. Це у нас М двадцять сім на півтора. Я щось думала, що це так просто, а вона, ну, вона не лізе. Думаю, а вдруг щось хтось шагом не те прошив. Прийшлося йти ось за різьбоміром, щоб поміряти, що тут ось о, показую, щас так, щоб показую, що це дійсно, не хочу фокусуватися. В общем, що це крок півтора, що на гайці, що тут на різьбі. Але я так розумію, ну, просто зусиллям від руки, чи то в мене нема зусиль, ну, не, не, не виходить. Треба, я так розумію, тільки ключем. В общем, кому було цікаво, ціну я вам показала, що можна на такі кошти купити. І це ті, хто проти Білорусі, скажімо так, і хто не хоче китайського. Ось можна таким чином вийти з положення. Дякую всім за увагу. До нових відео.